Розклад на щодень. Дивимося період для України з 15 до 21 травня. Загальна характеристика тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, дві карти. Так, загальна характеристика тижня. Понеділок, дві карти, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Отже, дивимося, що чекає Україну. Розклад на щодень. Період з 15 до 21 травня. Ой, як хочеться, щоб ця карта збулася, яку я зараз витягнув. Але чую я, що це, так, знаєте, під великим знаком питання. Перший аркан у нас аркан зірки. І така карта називається Silence, тиша. Тому я кажу, що насправді під знаком питання. А це карта вибору. Причому такий перевернутий вибір. Зірка взагалі в класичній колоді, вона говорить про те, що необхідно дійсності зараз працювати над максимальною реалізацією наших бажань. А наше бажання одне – перемога, і вона буде для України. А з іншої сторони, знаєте, це така карта, от режим тиші, який буде порушено. Ще раз кажу, я в загальному прогнозі говорив. Гади діють вночі. Карта ночі. Діють для того, щоб запобігти всім можливим там чи поставкам, чи ще чомусь. І 2-3 тижні зараз буде по всій Україні загострення суто повітряних тривог. Розумієте? Тому що так, і чим більше ми будемо їх вибивати з України, тим більше вони будуть пробувати мстити. Повітряно, звичайно. Доки нам ще більше дадуть захисту і ті всі необхідні винищувачі і тому подібне, і ті F-16, і ще там, і не знаю, інші і так далі. Але так чи інакше, карта говорить, що режим тиші, який, бачите, як порушується, але все рівно бажання наші здійснюються, і контрнаступ буде, і вибиття ворога, і перемога буде. Понеділок. Карта Аркан Перемін. Тут у нас імператор перевернутий і шестірка кубків. Таке враження, як повернення чогось з минулого.
А чого повернення з минулого? Тих історій, подій, які були. Знаєте, не хочу говорити гірше, але вже з врахуванням того, що було по розкладу по регіонах, де практично в кожному регіоні карта випадала далеко не найкраще. І я розумію, що повернення з минулого історії це можуть бути повторення, вкотре, масованих атак. Я кажу, хай гірше відводиться, но я говорю вам те, що я відчуваю. І оце треба якраз зараз над тим більше енергетично працювати. Відкидаємо, наскільки це можливо, всі страхи і б'ємо нечисть далі разом. Тому що, бачите, спроба навіть імператор перевернути, як зашкодити і головнокомандуючим, і зашкодити цим всім планам. Бо імператор ще в цій колоді, до речі, така карта бунтаря. От, перешкодити контрнаступу. І відновити тактику з минулого. Зимою хотіли вони там розгортати систему, світло, там, тепло і так далі, щоб ми позамерзали, не вдалося. Зараз вони знову будуть кидати в народ в страх, в паніку. Але ще раз кажу, стільки ми пройшли, пройдемо, проживемо і це. Вівторок знов карта про минуле. А я ж вам говорив, що зараз 15 числа закінчується ретроградний Меркурій. І від 5 до 10 днів після ретроградного Меркурію нечисть ще любить наостанок показитись і побіситись. Але тут карта Сонця. Просвіт буде, чергові, хай маленькі перемоги будуть. І далі продовжуємо вичищати. Це карта чистимо минуле, вичищаємо минуле. Але по енергії загроз і небезпек вона все рівно не є добра, бо ще раз кажу, це йде повернення історії з минулого. Середа. Карта гармонії, дев'ятка жезлів перевернута. Боротьба триває. Гармонізація це йде в принципі по енергії України для продовження контрнаступальних дій і боротьба, яка триває. Чекаємо ще на додаткову підтримку та допомогу і таким чином захищаємось від тої рашистської нечисті. Україна і Італія домовились сьогодні про нові постачання зброї та ППО, ви пишете. Ну, прекрасно. А ППО треба і треба і треба, тому що Україна це є величезна держава і це кожен регіон має бути дуже потужно захищений, тому що де вони можуть вдарити, ніхто і ніколи не знає. Четвер. Letting go, таке відпущення ситуації, перехід. Переходимо далі на наступний рівень. Тихо діємо, працюємо, воїни гаді вибивають.
Продовження процесу. Аркан зцілення і відкриття нових доріг. Це в нас п'ятниця наступного тижня. Аркан зцілення, відкриття нових доріг. І вісьмірка кубків – це коли ми активно йдемо вперед, тому що те, що маємо, тим більше нам не підходить. Звичайно, коли ворог є на нашій землі, це не може нам підходити. І ще більше відкриття дверей. П'ятниця, до речі, по енергії, так іменно ніч з четверга на п'ятницю, теж мені йде тривожно. Знак уваги. Субота. Маємо. Недобра карта. Одні мечі. Дев'ятка мечів, шестірка мечів. Так що попередження вкотре є. Загрози повітряні, загрози ударів, загрози травматизацій, загрози жертв людських. Хай біда відводиться. Але загрози карти йдуть. Субота гостра. І неділя. Що тут випало дві карти? Сотворення така карта. І intensity, інтенсивний, далі рух вперед. Отримання необхідної ще плюс підтримки, допомоги для перемоги. І рух активний вперед. І хай буде так. Сотворення плюс ще союзів, коаліцій, підтримки, співробітництва, партнерства. Світ вкотре мусить зрозуміти. Або цю нечисть ми зупиняємо тут і вибиваємо її, і захищаємо свою державу, або ця нечисть лізе максимально далі, де тільки годна долізти. Ще більше світ має це зрозуміти і пробудитись, і дати те, що нам необхідно для остаточної перемоги над ворогом. Ось такий буде тиждень, любі мої. Є і свої плюси, але ще раз кажу, оце повернення історії з минулого і порушення режиму тої всецілісної тиші мені не подобається. Тому як ніколи зараз активно молимось, просимо за відбиття загроз, за те, щоб в Україну приходило чим побільше допомоги для перемоги. Просимо захисту нашим воїнам. І просимо, хай та рашистська всяка нечисть згине із нашої землі, і в принципі з землі, і вся та чорнота хай йде геть, хай буде так, разом до перемоги.